Камера, мотор. Бачили в попередніх відео цю машинку. Забираю її на малярку після рихтовки. Вишпаклювано. Зараз буду обклеювати. Наносимо епоксидний ґрунт антикорозійний повністю на всі ремонтні місця. Так, витримка 40 хвилин. Потім наносимо ґрунт наповнювач. Та й все, завтра перетираємо. Чекайте результат наступних відео.
Добрий день, студія. То не ваша машина? І так, маємо такий капот. Звернувся клієнт до нас, того що тут було такий залом. Ми вже показували раніше. Рихтували його, фарбували ми його з двох сторін, я вже зараз полірую. Так що, якщо у вас теж якісь проблеми з капотом або там з будь-якою частиною кузова машини, звертайтесь до нас. Струнки на один, KUZOV HUB, ми все зробимо швидко і якісно. І так, Audi e-tron пофарбований нарешті. Стояв, мабуть, вже він 2 тижні через те, що ми не могли підібрати фарбу. В кінці кінців ми погодили з клієнтом напил на крила. Це було замінене, типу в колір, але не в колір. Тому, коли ви шукаєте деталі типу в колір, вони все одно можуть бути відрізнятися. Зробили напил. Що тут ще? По бампері так само ми показували, що тут було пошкодження, я там все спаяв. Зараз це все полірую. Сьогодні ще не відполірую, бо дуже багато роботи. Поліровка, збирати і віддавати клієнтові. В принципі, все. Якщо у вас, в принципі, Audi e-tron і вам цікаві ціни, то тако: капот, рихтування, плюс з двох сторін, саме фарбування 500 доларів. Рихтування в нас було 3000. Бампер, пайка 1000 гривень. Фарбування бампера з усіма оцими накладочками там. От, оці накладочки. Орієнтовно 250, трошки вже забув. Отакі арочки по 100, вони були криві, посічені. Крила ми зробили в напил, тільки оцю верхню частину, можна сказати. Тут буде по 80. І, в принципі, все. Якось так.
Вітання, підписники, клієнти, колеги, товариші, друзі. На дворі осінь, листопад. Ну, листя падає, маю на увазі, ще жовтень у нас тільки наближається. А в автосервісі фарбопад. Подивись, що робиться по кругу.
Не так давно фарбували цей бампер, і почав він лущитись. Відстає від нього фарба. Я його так подмухав, подмухав, воно і злітає. Але знову маю справу з конченим пластиком, з якимось здешевленим варіантом, я не знаю. От заглушка була в оригіналі. Що я їй не роблю, вона не злазить. А те все здулося. І будемо знову перешліфовувати все, перегрунтовувати, давати фізичну адгезію. Раз хімічна не працює, будемо давати фізичну адгезію і на тому поставимо крапку. Шкода, що так вийшло. Затратно для нас, неприємно для клієнта, але треба лишатися людьми на своєму місці, і якщо є питання, треба вирішувати. Ми ніколи не лишаємо клієнта за бортом. Йдемо на зустріч і шукаємо вирішення питання, щоб всі були задоволені. Так що, кому що треба, звертайтесь, будемо раді вас бачити.
Да? Кажемо вам по результату на нашому сценніку. Все погрунтовано, практично все перетерто, але сьогодні ще ґрунтувався задній бампер, бо в суботу вже не було часу фізично ще його загрунтувати. І як би завтра вже машина буде готова до фарбування. Тесла сьогодні виїжджає. Тесла сьогодні теж віддається клієнтові. Два порога, два крила, бампер. Passat, дасть Бог, сьогодні доклеїть порога і теж їде до клієнта. І наразі дивіться сюди, є малесенький мерседесик. Тут є два дефекта з двох сторін. Клієнт хотів в розпил, але ми переконали, що потрібно робити весь, адже тут така зона, що завжди є сколи, завжди є якісь комашки і так далі, завжди є щось потертості, і мусово фарбувати весь. Тому беру цю роботу, доробляємо сценічка і роздаємо машинки.
Нарешті ми дочекалися, що нас Nissan Qashqai з'їхав зі стапеля. Заїхав у нас Camry 40. Що ми тут в ній робимо? Ну як робимо? Вже почали робити, зрізали тут кусок, такий міняємо в нас на машині. З нашим майстром Ярик бачок потік. Виставляємо передню ще частину авто в зазор, збираємо його і рихтуємо ззаду арку та крило. Дивіться наші відео, як це робити правильно і як це робити якісно. Тому запрошуємо вас до нас на KUZOV HUB на ремонт, якщо потрібно. І ставте лайки і коменти та підписуйтесь.